Вітаю, пане, як ваші справи?
Нормально.
Як вас звати? Влад. І, е...
Тетяна.
Влад і Тетяна. Чудово звучить. Ви теж чоловік і дружина, чи ви пара?
Ми перший раз так зустрілися.
Це ваше перше побачення? Ой, яка крінжа, ахуєнна, я зараз... Я вас підставлю. Вау, те, що треба. Як я відчув. Це їх перше побачення. Ну ви, блядь, знайшли місце. Сольна імпровізація. Місце, котре пахне тим, що вас точно не будуть чіпати. Слухайте, Влад, ну я можу одразу сказати, ви дуже симпатично виглядаєте. Я на вашому місці я б взагалі не парився. Ви автоматично класно виглядаєте, сумнівів нема. Але Влад нічого, давайте будемо відверті. У нього непогана зачіска, він худенький. Ні, не треба мені дзвонити. Я не, бі... я не бісексуал, як ти. Ви бачите, він показував мені, набери мене. Всі хочуть потрахати з зіркою, чувак, в чергу, сукін син, окей? Прикольно. Перше побачення. Де ви? Тіндер, Баду, П'юр? П'юр? Ахуєть, блядь, я, можливо, когось з вас лайкав сьогодні. П'юр – це таке місце, що там сидить людей двадцять на Київ, і вони між собою скоро всі перетрахаються. П'юр, я так розумію, справа йде про сім'ю. Там ж оці підписи, в нього хочу порвати тобі жопу, оці підписи в П'юрі. А в неї хочу спробувати ем же ем з собакою. Ну там дивні підписи на П'юрі. Але насправді, що у вас? У вас... Е...
У мене було, я хочу піти на стендап, шукаю компанію.
Угу.
І, власне, ми зустрілись, списались вчора.
Да.
І прийшли сьогодні.
Офігенно. Прийшли от і на стендап. А у вас що було написано в профілі?
Ну не порву жопу так точно.
Якби було таке написано, я би не лайкнула.
Да-да-да. Дівчата таке не лайкають. На, на П'юрі тим паче. А все ж таки.
Ну, типу, помираю від самотності.
Ну да, лайкнути хочеться чисто з поваги, щоб людинки трошки дати життя. Ну живи, братік. Поживи ще трошки.
Нажали давай.
Помираю від самотності? А, а пошук це одразу чи без обов'язків, чи що?
Все одразу.
Все одразу. Тільки, будь ласка, я не хочу померти, допоможіть.
Ну, там вже як вийде.
Слухай, ну, помираю від самотності?
Ну, типу, ну, це коротко. Обґрунтовано.
Блін, справді, ти, то, то тобі самотньо зараз?
Типу, да.
Самотньо чого? Ти теж пережив розставання нещодавно, чи що сталося?
Та давно це було, типу, але в Просто немає друзів в Києві.
Бля, а звідки ти?
А Корсунь Шевченківський.
Це Черкаська область.
Черкаська область.
Ти переїхав?
Давно. Просто якось, типу, з друзями не взялося в Києві.
Да, тут всі, бачиш, тварі, блядь, їм би. <laughs> Тут по головам підуть. Тут.
По факту.
По факту, клас. Чим ти займаєшся тут, Влад?
А, працюю.
Логічно.
І навчаюсь.
Клас. Це непогано. Чим заробляєш саме на хліб?
Е, Типу H R. А чому типу?
Столика ейч ар. Клас, ейч ар дев. Теж в ай ті-компанії?
Ні, у нас компанія наймає звичайних роботяг в Європу. А я.
Звичайних простих раб... Ти, ти рабовласник, а не ейч ар.
Я веселий.
Простих работяг везем за кордон. В темних ящиках. Я там ейч ар.
Я все чесно.
Хтш, на завод, блядь. В Чехію. Плиточникам. Хтш. Вау. ейч ар для простих работяг.
Да.
Як ви з матом спілкуєтесь з ними? Тип, ну ти, йопта, розумієш, блядь, нормально, треба прихуярить по рівню, блядь, з жопа ти, сука.
Інколи так.
Ти бачиш, від... ти откос бачиш, блядь, а? Отакий вечір. Взагалі не вірю Влада, що він мужиков в роботях прям карає. Що по созвону в зумі такий, ти дебіл, блядь, ти не бачиш, що ти побудував? Це повинен бути гараж, що ти побудував? Альтанку якусь, блядь, ти хворий на голову?
Ні, таке є.
Є таке? Вау, ну який найтупіший випадок?
А, мужик працював на обрешетуванні, і він.
Вибач, не почув.
Е, мужик працював на обрешетуванні, типу, е, в лісах.
Обрешетування. Угу. Да, зроблю вигляд, що розумію, да.
І він, е, йому було впадло спускатися вниз, і він вирішив нассати відро. Типу, зверху і лишив його і пішов.
Блять. Ні, так він дуже розумний.
Ну да.
Насал відро хтось перевернув, саки, боже мій. Який жах.
Його звільнили.
Це те, що людина попісяла? Як легко... Я ніколи не думав, що можуть звільнити за попісять відро. Е, причина звільнення з минулого місця роботи? Е, ну, я насав відро там. Візьмете мене директором вашу компанію? Да, це те, що треба, приходьте на Укрпошті. Ми поважаємо таке. Клас, смішно.
Але загалом вони просто бухають і б'ються.
Так нормальні мужики, а що ще роботягам робити?
Ну це Європа, пойми.
Пойму, вибач. Рідний мій, пойми, це Європа. Там твоїх, там твоя хуйня не проходить, Богдан. Ось ці бедлізми. Ну це теж, до речі, стереотип. Ну, скажімо так, маргінальні верстви населення і в Європі не краще, ніж в нас.
Ні, просто їх е, депортують за це. Типу, це відразу звернення в поліцію і депортація.
Алло, тут люди ссуть відро. Стріляйте на ураження.
Я про алкоголь кажу. І, дра... і бійки.
Бійки. Ну вони між собою б'ються.
Да.
Ну, так тю.
Чотири в кімнаті, і вони просто.
Ви просто могли паралельно ставити камери і заробляти на цьому на даркнеті. Хахли б'ються в Чехії. Ви знаєте, скільки це набере в Ютубі? Мільйона півтора, народ. Це відоси під монетизацію. Хахли нассали відро і роз'їбали будинок в Чехії. І всі такі, от наші, блядь! <laughs> Треба шукати плюси. І тим паче між собою. Молодці. Жодний європеєць не постраждав під час розбірок українців. От ми, ми молодці.
Просто я один відповідаю за їх адекватність і потенціальне свитою за це.
Я розумію, безумовно.
Типу, ти з ними спілкуєшся, вони такі, да, да, все добре, ми не п'ємо, ми не.
А як ти от кажеш, от як ти, от, о, давай уявимо тебе на роботі, ти дзвониш, як ти кажеш не бийтесь і не пийте?
Ну, типу, загалом.
Ну от є абстрактний там Олег, да, якийсь, котрому ти дзвониш. Чи ти збираєш всіх отак біля, вони біля одного буд... ноутбука підходять, да, на будівництві і такі, що, Влад? І ти такий, я вам зарази, блядь, останній раз, сука, кажу. Будете битись, блядь, приїду, сука, в, в Брусівку, отаку кабіну навалю, отакі.
Ні, таке зазвичай з грузинами буває.
З грузинами?
Да, грузинами.
А що саме з грузинами?
Ну, ми також наймаємо грузинів. І, типу, коли ти з ними спілкуєшся, там зазвичай, типу, декілька людей, тому що половина з них, типу, не розуміє там російської, української мови, і вони такі, треба хтось, хто знає, і ти, типу, в цілому спілкуєшся там з чоловіком п'ять відразу.
Угу. Смішно. Тобто там ще хтось перекладе.
Да.
І ви, ви хоч нормально за це отримуєте?
Ну, я відносно довго працюю, ну нормально.
Все, фух. І, а як знаходять цих людей?
Е, в нас є менеджера, які займаються просто пошуком по соцмережам.
По соцмережам? Мужик, я бачу, ти викладаєш постійно в сторіс пусті пляшки з пивом. Не хочеш на роботу? Нам такі потрібні хлопці. <laughs> Оці чуваки, котрі отак фоткаються. От.
У мене половина такого WhatsApp просто.
Офігенні дядьки. Вау, скільки коштує бути будівельником? Скільки заробляє будівельник за день в Чехії?
Е, Ну, ми з Германії працюємо.
Ха, вибачте, це Європа, да.
В цілому до,
Я... Скільки, скільки?
до двох тисяч євро в місяць.
В місяць, двох тисяч євро. Так це ж ніхуя в, в, в Німеччині.
А так вони загалом просто на заробітки.
Так вони ж тільки бухають і пиздяться, їм не потрібні гроші. Це ідеальна схема бізнесу, мужик, ти не розумієш. Вони приїжджають сюди ні з чим, просто з перебитими носами. Вау, це, це цікаво. Щось видатне побудували вони, відоме?
Там якийсь аеропорт в Німеччині. Вони ніхуя ще не добудували навіть. Ти кожен день виходиш на зв'язок і такий, пацани, ну зберіть кабіни, блядь, а? Вау, ну в тебе насправді нелегка робота, Влад. Ну слухай, ну давай так, народ, він точно не помирає від самотності, йому їбать весело. Він спілкується кожен день з, з гігантською кількістю мужиків. Це ж офігенно і смішно. Чувак, заведи собі тік-ток. Ти станеш зіркою і звільнишся з цієї роботи, все. В тік-токі підпис «Спілкуюсь з грузинами про будівництво». Та це теж набере дохуїще, чувак. Вау. Так що не помирай від самотності, не так все погано, насправді. П'юр, ну це цікаво. У вас ви, ви обидва досвідчені в п'юрі чи новачки?
М.
Ви досвідчена, я зрозумів. Хм, дай порахую за цей день, скільки... Ви довше сидите в п'юрі, я так розумію.
Не знаю, можливо, ми про це не говорили, хто довше.
Ні, так вам і не треба е, між собою, але щоб не збивати романтику. Але, типу, скажімо так, це не перше твоє побачення з п'юру.
Точно не
А твоє, Влад? Також не перше. Це непогано, Влад. <laughs> Вибач, в тебе такий голос. Мені здається, що вдома в тебе свічки. Відчуваєте енергію? Почекай, запалю свічки в себе в будинку. Візьми вино. А тепер цілуй мене. Клас. У вас просто граціозний голос, витончений. Навіть не віриш, що ви втімячуєте в башку, блядь, е, е, хлопцям, простим роботягам, що їм робити. Вау. Ви перемикаєтесь? Чи у вас теж такий голос? Може, тому вони ніхуя вас не розуміють? Чуваки, перестаньте битись. І я прошу вас, несіть відро. І грузин такий, що за хуйню несе? Це грав Дракула.
Зачастую я спілкуюсь російською саме мовою, тому
А, блядь, пішов він нахуй.
і там вже трошки по-іншому голос звучить. Да.
Але у вас чудова українська. Погодьтесь, він взагалі жодного разу... Так що подумайте двічі, блядь. Е... Ну, з грузинами окей. З грузинами окей, я розумію. <laughs> Але можна і вивчити грузинську, блядь, або не мову ворога, сука.
Не платять.
<laughs> Е... А чим ви займаєтесь?
Я лікар-інтерн.
Клас, лікар-інтерн, боже, це ж ви працюєте зараз за коньяк трьохзірковий, да? Чи що там дають інтернам? Шоколадки, чайка і коньяк віддають дорослі лікарі.
Ні, ні, навіть коньяк не дають. Я працюю в приватній клініці, там навіть коньяк не дають.
А. Ні, це ж непогано, значить отримуєте гроші.
Е, отримую, але я плачу за контракт, бо я там працюю, <laughs> власне.
Ну, да, ну там у інтернів така практика, на жаль. Скільки, до речі, для лікарів так важко завжди. Стільки вчитися, це так довго. Вау! І після цього ви терапевт, ви будете терапевтом.
Так, так, так.
Загальний лікар, правильно? Терапевт – це просто базовий лікар, в котрому приходить в лікарню, він дає направлення, тобто,
Ну, власне, я не можу піти на якусь вторинну спеціалізацію типу кардіології, не пройшовши терапію. Тому я
ну, Ви всі починають з терапевтів і потім обирають собі напрямок. Зрозумів вас. А який би ви хотіли далі? Бо терапевт – це нудно, мені здається, серед всіх лікарів. Ця людина, котра така, ну, купіть пінасол, носик пройде, а отут болить, я їбу, у всіх болить. Ідіть до кардіолога, я випишу направлення. Ой, а мені легко думаєте, мені ще, я ж тут терапевт, мені ще квіти треба полити. В усій лікарні, я ж терапевт.
Так, е, думаю над ендокринологією.
На ендокринологію. Так, ендокринолог, нагадайте, це у нас гормони.
Е, гормони.
Щитовідка, дякую, що підказала Єва. Вона чогось хвилювалась за мене, наче я... Вот это покажи, о! М-м-м! Щитовідна залоза. Важливий орган. Ви розбира... Ви, вам прям цікаво, да? Саме ендокринологія з гормонами.
Так, так.
Ну, нехай.
Не дуже смішно.
Да, ви обісрались, мені соромно за вас, ми не посміялись. Це ж наче не моя робота, а ваша. Як ви так могли? Та ні, це насправді цікаво. А звідки ще беруться гормони, окрім е- щитовидної залози? Де ще вони виділяються?
Наднирники. А, давайте про цікаве. Яєчка.
Це цікаво. Ну, там звідти береться тестостерон, правильно? Що ще виділяє яєчка, може?
Ну, а, саме
Саме з гормонів. Я не настільки тупий, що я не знаю, що в мене в яйцях жінка. Не лізь в мої яйця, я в твої, блядь, клітора не лізу, і ти в мої яйця не лізь. Сперма там, дохуя сперма. Що ми мужики. Вибачте, вона на таку розмову мене вивела. Я хотів, я хотів залишитись таким, як Влад. Ой, дуже цікаво, ендокринологія, це круто. Но ви вимусили мене. Що, ще в яєчках покидьок? Ніколи не говори з чоловіком про його яєчка.
Так, тестостерон є ще наднирники.
Що в наднирниках?
Кортизол.
Гормон стресу.
Ну, не тільки стресу.
А чого ще?
Ну, взагалі він виділяється не тільки при стресі, але при якійсь радісній події. Він, до речі, регулює.
Коли в тебе тривожність?
Да.
З днем народження! Ай, блядь! Ай, якого хуя зараз я стресую? Це кортизол? Коли в найчудовіший момент твого життя ти панікуєш.
А взагалі він регулює біоритми. Він виділяється десь близько е, ранку, щоб ви проснулися. Ну, це не смішно, я не жартую.
Ну я прокидаюся якось так... Та ні, смішно. Взагалі-то дохуя смішно, ей! Я про гормони намагаюся жартувати. Я зараз на піку діяльності коміка. Дай мені шанс! Звичайно, про будівельника, блядь, легко жартувати, про п'яного мужика. Та нормально зараз пожартуємо з тобою. Почекай. Саме зранку, щоб прокинутись. Ну, більшість людей так і прокидається. Єбать, я прокинувся, фу! Я так прокидаюсь.
Да, да.
Наднирники, де ще?
Ну, саме цікаве це в мозку, гіпофіз і гіпоталамус.
Дуже цікаво, справді. Я знаю. А що виділяє гіпофіз?
Гіпофіз Виділяє
Я наче її заїбу, знаєте? Людина лікар вчилась, я такий, ні, скажи мені гіпофіз, давай.
якийсь екзамен просто.
Да, це екзамен, блядь, тому що ти, сука, нас будеш лікувати. І я хочу бути впевненим, що ти знаєш, що ти будеш лікувати. Правильно, люди? Дякую. <laughs> Це якийсь екзамен? Да, блядь, я не хочу йти до людини, котра каже, гіпофіз, я їбу, що в гіпофізі. Я терапевт.
Але чому?
Я жартую. Я от вірю тобі, ти знаєш.
Та, він регулює, власне, інші залози, наприклад, ту саму щитоподібну залозу, виділяючи тиреотропний гормон, який потім
А ти кажеш, не смішно.
щитоподібну залозу виділяти її гормони.
Фух!
Трийодтиронін і тироксин.
Умнічка, давайте їй поплескаємо. Здала! Вона здала сьогодні. Розумниця. Клас, як часто ти засинала, поки це читала?
А часто, ви знаєте, я в університеті просто окунала ноги в холодну воду, поки вчилась.
Нахуя? Ти паралельна екстремалка якась така. Я коли ще практику здавала, я цеглу підкидала вгору і чекала, поки вона впаде на голову, щоб не заснути. Ви готуєтесь до всього. Така, читаю книгу, значить, ноги в гарячому повітрі, і, і на свічці отак руку тримає, така, ага, нахуй. Мене нічого не налякає, я йду, я лікарем буду. Мама, звідки в тебе ці шрами? Я читала. Вау. Прикольно. Холодну воду, щоб не заснути?
Так, так, але це не допомагає.
Чи щоб відморозити ноги, єдина причина не піти на пари? Вибачте, в мене обмороження влітку, ти що, їбанулась? Де ти це знайшла? Вау. Круто. Насправді це круто, лікарям бути неважко, респект, що ти... А, до речі, є студенти, котрі здають е, просто хабарями і не вчать. Бо це мене завжди цікавило, бо в будь-якому університеті можна прогулювати і нічого смертельного не станеться. А лікарі це страшно, бо ця людина повинна все знати.
Е, я думаю, є, але в моїй групі таких не було.
Або ти про них не знаєш.
Або я про них не знаю.
Можливо, можливо, можливо. І, і, коротше, ти поки не багато заробляєш, ти інтерн в приватній клініці, а ти бувала в державній?
Е, звичайно, на практиці.
На практиці. А правда, що всі студенти, всі, навіть стоматологи, попередньо вчаться на трупах? Ходять в морг, їм показують. Я таке чув. Це правда?
Ну, в нас якби були пари з анатомії, і ми якби розбирали на трупах, де що знаходиться.
Просто мужика привезли бідного, блядь. Він і не знав, що йобані студенти будуть тикати пальця йому в жопи, в рот.
Власне, так і відбувається.
Да, вас же в загальні морги везуть, да?
Е, ні, не загальні.
Просто крадуть тіло бомжа. <laughs> Просто я спеціальний лікар, котрий відстрілює бомжів. Вибач, ти потрібен на урок анатомії. Мрія, не, не мрія, а робота Єви, пам'ятаєте?
Власне, так і потрапляють тіла на кафедру анатомії. Це просто тіла, які не забираються з моргу, це бомжі, там, ну, люди, які нікому не потрібні.
Вони потрібні лікарям. Сьогодні ми відрізаємо член бомжу, народ. Та-на-на. Він такий, да я ще живий, блядь! Що ви робите? А смердить, як від мертвого. Жах. Вау, і ви оце, що ви робите з цими тілами? Реально при вас лікарі надрізають, показують, да?
Ну, це відбувається на гуртку анатомії, там уже люди препарують ці тіла, а ми вже на готовенькому вчимось, ті, хто не ходить на гурток.
Бо... А буває, що викладачі приколюються над тілами?
Ні, не буває, у нас це заборонено.
Типа такі, хопа, блядь, дивіться, що випало в нього, і печінка вилетіла.
Заборонено таке робити і заборонено якось поводитись неетично.
Блін. Не етично, ви вкрали тіло, суки.
Це дань науці. Це...
Він, вони ж так і бухають, бомжі зазвичай. Моє тіло піде на науку. Налити ще п'ятдесят грам. Вау. Це достатньо, насправді це вес. А втрачав хтось свідомість?
Е, ні, ні.
Чого поплескали? <laughs> Я люблю втрачати свідомість.
Ні, ніхто не.
Всі у вас міцні горішки. Да, блін. Таке відчуття, що ви трошки відморозили ноги все ж таки. Да, блін, ноги болять. Клас. Ви, ви одразу прийшли на стендап, чи ви десь гуляли ще?
Ні, ми не гуляли ще.
Окей, окей, not bad girl. <laughs> Так спілкуємося зі мною, граємо по твоїм правилам. А де ще ви гуляли, блядь? Давай будемо так спілкуватись.
Та, та власне зустрілись за годину до стендапу, пішли в кав'ярню, трошки поспілкувалися і прийшли сюди.
І як от тобі поки спілкування з Владом?
Да, все чудово.
Все, що потрахаєтесь сьогодні? Це нормальне питання, народ. П'юр для цього і створений. Да, он, бля, дівчина проснулась на слові потрахаться. Да! З ким? Йоб твою мать, дайте мені його!
Наступне питання.
Влад, вибач. Блядь, вони ж навіть потрахатися не зможуть спокійно тепер. В них в контексті йобаний мій виступ буде весь час. Вибачте, народ, але запам'ятайте, ніколи не ходіть на першому побаченні на стендап. Або вас це ще більше зблизить. Бо я з обох з вас стільки дістав, ви дізналися щось нове про один одного. Це круто. Молодці. Респект вам, молодіж. Да, але після такого траху він такий, ти реально чіпала тіла бомжей? <laughs> Блядь, да ти серйозно, я... Я думав, ти прикольна дівчинка. Вона така, заткнись, блядь, ти взагалі спілкуєшся російською по роботі.